Так, друзі, цю кавомашину купують насамперед тому, що вона може зробити велику порцію кави. І каву вона може зробити як каву, так лунго, і так і американо. Американо – це подача еспресо плюс чиста вода. Отже, це, на мій погляд, найсмачніший і правильний спосіб приготування кави. Давайте зваримо американо. Вона бере з 6 до 16 грам кави, а саме 10 грам кави. Кавомолка, як ви чули, використовує усі каву і не має залишків меленої кави між ножами. Вона подає 60 мл напою, і це дуже смачний напій, який містить і смачні для людини солі, і ефірні масла, і так далі, і трошки кофеїну. І далі йде подача чистої води. Чиста вода – це правильно для того, щоб ви отримали більшу порцію кави, але вона буде чиста і приємна на смак. Ось такий американо готує наша Jura E8. Також вона може приготувати каву длинним проливом. І це саме те, чому Jura E8 дуже класна кавомашина. І зваримо американо довгим проливом або каву. У нас є рецепт кави, і тут запрограмовано 130 мл. І я цей напій не зовсім раджу, тому що правильно, коли еспресо плюс чиста вода. І щоб вам показати, як саме це виглядає, ми зараз зваримо цей напій, але першу частину напою ми нальємо в один стакан, а другу в інший. І ви побачите, чому смачну каву не треба розбавляти несмачною кавою. Поїхали! Ми використовуємо 10 грам кави, але можемо і більше використовувати, щоб було більш смачнішим. 130 мл. І ось у нас є шкала, яка показує нам процес приготування кави. І зараз ми нальємо першу частину. І як ви бачите, це дуже класна смачна кава. А зараз другу частину ми нальємо в інший стакан. І ви можете зрівняти, і якщо б ви були з нами, ви б могли б скуштувати і зрозуміти різницю. Отже, наша кава готова, будь ласка. І як ви вже бачите, це більш насичена, більш темна кава, а це більш світла, більш ненасичена кава. І те ж саме ми можемо побачити по крема.
Тут крема правильного кольору, як має бути у кави, а тут білого, водянистого, ну, ось такого кольору. І ось наша кава. І ось наша дійсна кава. Ну, пахне кавою. А тут пахне смачною кавою. Тут це має вигляд як пофарбована вода. Тобто це і на смак це дуже водянисте і гірке. І, ну, приємно, тому що в нас класна кава. Але в цілому це не має бути так. Тому, друзі, будь ласка, використовуйте американо правильним методом. Кава, еспресо плюс чиста вода. Поїхали далі.